Вже не один рік європейці називають Вінницю українською меккою хокею на траві. Цьогоріч Вінниччина відсвяткувала тридцятиріччя існування цього виду спорту в регіоні. За цей час чимало ігор та спарингів пройшли саме в нашому місті. З восьмого по чотирнадцяте серпня дві тисячі одинадцятого прийматимемо гравців на чемпіонаті Європи. Генеральний секретар Європейської федерації з хокею на траві приїхав з Ірландії на два дні перевірити стан підготовки до такого важливого змагання. Супроводжував його новообраний президент Української федерації Валерій Титарчук. Як годиться гостям, похвалили хазяїв.
Hockey is a strong sport here in Ukraine.
В Україні хокей є досить сильним видом спорту.
The city of Vinnytsia is famous in Europe.
Вінниця прославилась на всю Європу завдяки хокею на траві.
We had a European Championship here in two thousand five, and all the teams that participated are still speaking very well about the city.
У Вінниці вже був чемпіонат Європи в дві тисячі п'ятому році. До сьогодні усі позитивно відгукуються про нього.
Ваша команда вінницька сьогодні є базовою командою збірної України. А збірна України, ви бачите, сьогодні грає вже в дивізіоні Б в Європі. І якщо подивитися на всі ігрові види спорту, то це найвище досягнення.
Наші ж до відповідального чемпіонату готуються ретельно. Удар тримати доведеться перед національними збірними командами Австрії, Швеції, Білорусії, Чехії, Шотландії, Уельсу, Польщі та України. Останніх тринадцять місяців центральний стадіон парку в безперервному ремонті. Ладнали дах, кріпили нові пластикові сидіння, рихтували старі кімнати для переодягань та душові. Найбільшим досягненням вважають ще чотири нових роздягальні, укомплектованих гарячим душем.
Зараз у нас є можливість розмістити е, всі команди, всі вісім команд будуть мати окремі роздягальні, душові. Обладнана, споруджена ще дві суддівські кімнати. Проведена обрізка дерев е, е, біля стадіону.
Та от штучне покриття самого поля потребує термінової заміни. Те, що є, своє вже відпрацювало. Як виявилося, це дороге задоволення. Губернатор пообіцяв, гроші знайдуть і до серпня матимемо новеньке поле. Каже Микола Джига, головне, щоб діти спортом займались, а не заглядали в чарку та випалювали одну другу цигарку, бо він спостерігає саме таку тенденцію.
Ми е, виділили частину коштів для закупівлі покриття. Частину коштів, я думаю, місто виділить. Ми просили в них е, півтора мільйона, вони хочуть мільйон. Ну, Бог з ним. Вони не такі бідні, могли б і півтора мільйона виділити. Ну, я думаю, що, що ми ще п'ятсот тисяч десь знайдемо. І до, е, до початку чемпіонату, безумовно, ми зробимо стадіон.
Звітом та обіцянками Девід Балберні залишився нібито задоволений. Вперше він був на нашій землі в дві тисячі другому. Ще тоді Вінниця справила на нього позитивне враження. Каже, стадіон – окраса міста. Таких в Україні бачив мало. Пообіцяв генсек Європейської федерації, що допоможе із встановленням американського освітлювального обладнання навколо стадіону, як подарунок. Наші люди теж гостинні. Поважного Девіда без подарунків не залишили. Надарували символіку вінницького спорту та відомого в Європі клубу «Секвоя». Передали в Ірландію і український оберіг. Марина Маланчук, Юрій Руденко. Новини, телеканал Вінниччина.